Ну, я б взагалі хотіла, щоб ви зараз подивилися на це більш глобально, тому що, да, у нас війна і людей з інвалідністю стає дедалі більше і в рази більше. Але, будь ласка, не забуваємо про те, що ампутації є не тільки нижніх кінцівок, але й верхніх кінцівок, якщо ми говоримо про військових. Також, будь ласка, не забуваємо про те, що крім ампутацій ще є травми спинного мозку і є травми е, голови, да? Те, що називається brain injury. І, будь ласка, не забувайте про те, що у нас ще є і були, і вони народжуються, це діти з інвалідністю, яким теж треба е, кудись переміщуватися, і для того, щоб батьки так само вивозили їх на відпочинок або від, вивозили їх на реабілітацію. Така сама ситуація, яка, ну, я працюю в центрі нейрохірургії, центрі нейрохірургії керівником мультидисциплінарної реабілітаційної команди. У нас є амбулаторний прийом і дуже велике обмеження прийому амбулаторного саме із-за того, що пацієнти не можуть добратися до лікарні. Тому мені би хотілося, щоб ви дивилися на це більш глобально, тобто це не тільки переобладнання на ручне управління, але й взагалі забезпечення батьків або рідних тих пацієнтів, які не можуть керувати. Тобто не забувайте, що якщо ампутовані дві руки, а у нас таких теж буде немало, або ампутовані з чотирма кінцівками, це теж таких буде немало, їм теж треба кудись добиратися і їм теж треба кудись рухатися. Так само виїжджати до лікаря, виїжджати на відпочинок і вести абсолютно нормальний спосіб життя. Тобто це не то, що вони є людьми з інвалідністю, не означає, що вони мають сидіти вдома і не виходити. Це знов-таки одна із величезних проблем в подальшому. Ну, я думаю, що це вже не питання переобладнання машин, а питання того, куди вони будуть паркуватися, так як зараз, да, місце, де буде написано, що туди може припаркуватися людина з інвалідністю, чи не буде припаркована інша машина. Тому це таке, я би хотіла, щоб на це дивилися ще й більш глобально.